Попередній поєдинок між «Полтава-Баскет» та БК «Полтава» продемонстрував різницю у класі між командами. Саме тому баскетболістки з «Полтава-Баскету» і замикають турнірну таблицю, фактично показуючи найгірший баскетбол у лізі. Та дербі є дербі, і команда Юлії Старих дала справжній бій фавориту.
БК «Полтава Баскет» мені сподобалось, молодий перспективний підбір гравців, і також на перспективу, я думаю, що повинні бути гравці непоганого рівня. Мені потрібно було варіювати складом, для чого? Тому що у нас буде складний виїзд в Бердянськ через 3-4 дні. Лідери повинні були відпочити. Для того, ну, буде переїзд тяжкий і гра з лідером чемпіонату на даний момент, вони на першій сходинці. І плюс то, що повинна була грати ну, лавочка, тому що я глянув статистику, у нас старт набирає 75% 80 очей. Тобто, розумієте, щоб не було такого, що команда залежить від 5, ну, 4-5 гравців.
Боротьба на майданчику була серйозною, про що свідчать численні травми та синці. Дівчата з «Полтава-Баскету» виграли лише четверту чверть, відстаючи протягом усього матчу максимум, на що спромоглися скоротити розрив до 6 очок. Фінальний же свисток зафіксував результат 60-52 на користь БК «Полтава».
По сегодняшней игре могу сказать, что девочки в первую игру они боялись, в эту игру более чуть храбрее, но все равно физических сил не хватает команде, мало тренировок, физическое состояние игроков в плохом состоянии, поэтому команда соперников оказалась сильнее на голову, даже на две.
В колективі, звісно, у нас дружня атмосфера. Ми стараємося завжди допомагати одне одному. Наприклад, якщо хтось помиляється, ми йому допоможемо там, чи там пропустив гравця, ми стараємося підстраховувати. Звісно, в декількох моментах у нас не все гарно виходить, але ми будемо тренуватися, і у нас наступний тур в Харкові, так що, надіюся, ми покажемо гарну гру.
У результаті після чотирьох турів полтавські команди показують діаметрально протилежні результати. БК «Полтава» святкувала перемогу у всіх матчах і 26 та 27 листопада зіграє центральні матчі туру на виїзді проти діючого лідера – Бердянської «Чайки». А спортсменкам із «Полтава-Баскету» треба вже набирати перші очки. Найближча можливість буде цими вихідними у Харкові проти «Інваспорту». Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.